Ми приїхали на кордон. Нам сказав водій, що ми чекаємо дві години. Так, український кордон. Ми пройшли за годину. По факту на чотири години ми запізнюємось. Друзі, усім привіт! Я в Польщі, ви на моєму каналі i am travel, і сьогодні розказую та показую мою подорож від Києва до Праги. Розкажу, яким саме методом ми обрали подорожувати, скільки це коштувало, про комфорт, про черги на кордоні, який порядок проходження митниці наразі, тому що для мене з'явилось досить багато чого нового. Про все це і більше в цьому випуску, тому залишайтесь, обіцяю, буде цікаво. Приємного перегляду! Друзі, я наразі вже в Празі, і перед тим, як показати вам <laughs> всю подорож, коротко пройдусь по квиткам. Дивіться, серед усіх варіантів, і оскільки у нас досить така швидко поїздка організувалася, ми обрали одразу автобусом з Києва до Праги. Мені рекомендували такий додаток, як Інфобас. В принципі, там досить багато варіантів, але на наші дати залишилось всього декілька автобусів, і, чесно кажучи, там не можна було вибрати місця. І це все частні перевізники, і я згадую завжди історію з Босфор, здається, якось так. Там перевезення там можуть бути космос з водіями. Тому я вирішила не ризикувати, і мені попався додаток flixbus. А, там було досить багато дат і виборів, а, тому ми зупинились на flixbus. Квитки обійшлися в три тисячі двадцять дев'ять гривень на одну особу, тобто з Києва до Праги. За вибір місця тут потрібно доплатити, як у Візаері. сто двадцять дев'ять чи сто сорок дев'ять гривень я заплатила. Якщо ви хочете, наприклад, придбати квиток з вікнами панорамними, це на варіант, якщо у вас буде двохповерховий автобус, як у нас, здається, триста гривень потрібно доплатити. Якщо ви хочете місце зі столиком, там якась інша сума. В будь-якому випадку, навіть якщо ви не доплачуєте, місце у вас є. За ці всі плюшки місце у вас є, і на вас йде одна валіза двадцять кілограм і сім кілограм ручної кладі. Для себе я відмітила досить багато всього цікавого саме стосовно цього перевізника, тому дивіться вже в цьому відео. Я сподіваюся, воно вам сподобається і буде корисне.
Так, ми приїхали на автостанцію. У нас ще десь години півтори до нашого автобусу.
Перший шок від автостанції. Ма, як тобі наша автостанція?
Нема слов. Тоді
Я коли приїхала, я, чесно кажучи, можливо, це смішно, я чекала, шукала автовокзал, <laughs> потім я зрозуміла, що весь автовокзал – це просто стоянка. І...
Так, тепер по місцю у нас другий поверх. У нас місце шість А, шість Б. Місця я бронювала, Доплатила саме за вибір місця. Чи сто двадцять дев'ять, чи сто сорок дев'ять гривень, не пам'ятаю. Wi-Fi працює, <laughs> перевірено. А, тобі зручно?
Так.
Ну, тобто місце досить, досить для того, щоб сісти. Ну, я невеличка і мама в мене начебто теж невеличка, але досить, досить, досить комфортно. Ось.
Значить так, місце досить просторе, ну правда. Якщо так подивитись, досить-досить багато просторого місця, зручно. А столика нема, ну я їх, в принципі, не дуже люблю, тому мені якось ок. Можна для ніжок опустити і зафіксувати, як вам зручно. Але ось ось зручно, так. А, є також розетка. Ось.
Так, дивіться, як цікаво, в дорозі а, в додатку оновлюється час прибуття на кожній станції. Зараз покажу.
У нас зупинка десять хвилин. А по факту, по маршруту у нас вісім зупинок. Житомир, Рівне, Львів і далі Краків. Краків, Катовіця, Оломоуц, Брно і далі Прага. А, ось по Україні і в Кракові по десять хвилин, а далі всі по п'ять хвилин. Поки що ми там з, з запізненням в одну хвилину йдемо. Ось такий у нас <laughs> красунчик гарний. А, досить комфортно. Я вже сходила в вбиральню. А, що мені сподобалося, то що в неї можна ходити. Коли я їхала з Праги, був чи такий регібас, чи щось таке, історія була, то забороняли ходити в туалет тільки на зупинках. Тут ця історія, слава Богу, а, прям а, <laughs> працює. А, відчуваєш себе спокійно, досить чисто, є і туалетний папір, є і мильце, ну тобто круто, водії всі в формі. Їхати досить комфортно, а, просторо. А, ми виїжджали з Києва, ну, автобус був, напевно, на сімдесят відсотків пустий, але зараз бачу, що в Житомирі а, люди підсідають. Тому ми просто вийшли е, розім'яти ніжки. Так, до речі, що тут вбиральня, а ми піднімаємось на наш другий, другий поверх. Ось так. І наш шість А шість Б. Для цікавості а, чисто. В автобусі дуже-дуже чисто.
Так, друзі, ми у Рівному вийшли розім'яти ніжки. У нас зупинка п'ятнадцять хвилин, наступно Львові взяли каву і їдемо. А, саме цікаве ще попереду, це скільки ми простоїмо на кордоні, я вам розкажу. Але їхати досить комфортно, я навіть встигла поспати. А, в додатку, завжди повторюсь, ведеться облік часу, скільки де ми запізнюємося чи ні, коли будемо, тому досить цікава опція, мені це подобається.
Зустрінемось у Львові. Так, наш красунчик двохповерховий. Трішки засниму вам ту станцію у Рівному.
Так, ми зробили зупинку у Львові на п'ятнадцять хвилин і їдемо на Шегині кордон. У нас залишилось сімдесят кілометрів, тобто десь приблизно годину. Коротше, <laughs> keep your fingers crossed. Подивимось, скільки ми проведемо на кордоні.
Так, друзі, ми приїхали на кордон. Нам сказав водій, що ми чекаємо дві години. Я сподіваюся, що це реально буде дві години, і ми пройдемо кордон за дві години. Я оптиміст. Ну так, розмнемо ніжки. А, але водій казав триматися автобуса. Ну, по суті, ось так виглядає парковка автобусів, де очікують на чергу на кордоні. Ми начебто шості, ну, коротше, дві години. Ми з мамулею в пошуках нормальної кави. О, drinks, аптека. Зараз підемо. Уже хлопці на кордоні. Прикордонники, чудово, зараз каву візьмемо. Потихеньку. І сподіваюся, що це реально буде дві години. Лате ікс ель, я так розумію, ось воно. Так. Сказали не забирати, поки... Ну, водичка пішла, то сподіваємось, що буде у нас кава. До речі, що хочу показати. А, в принципі, тут є і бістро, і далі каву можна придбати. Тобто, ну, не просто тупо вздовж дороги сидиш котру годину. Досить-досить комфортно. Я сподіваюся, що це реально буде дві години.
Так, в цілому ми простояли десь приблизно дві години, і зараз наша наступна черга під'їжджати вже до кордону. Відбій повітряної тривоги. Тому скільки ми ще, скільки часу у нас будуть а, займати перевірка документів, побачимо. Але по черзі дві години. Це Шегині, і це у нас одинадцяте серпня. Так, український кордон ми пройшли за годину. І з нового те, що хоч раніше паспорти провіряли в автобусі, а зараз ми виходили і перепровіряли прикордонники безпосередньо в приміщенні, що займає також якийсь час. Зараз побачимо, скільки нас будуть поляки пропускати.
Пам'ятаю, коли розпочалась війна, то ми
Переїхала кордон, і саме на цьому автобані авто з українськими номерами не брали кошти за оплату автобану.
Так, друзі, вже привіт з Польщі. Ми зупинилися в Кракові на п'ять хвилин буквально. І їдемо на Катовіце. Зараз у нас технічна зупинка двадцять хвилин, тому розкажу, як було далі на польському кордоні. Дивіться, яка історія. А, в цілому, в цілому, на все про все, разом з чергою в Україні, з проходженням українського кордону і польського, все зайняло п'ять з половиною годин. Тобто це супер швидко, це диво, тому що знайомі розповідали, що загалом у них це займало дванадцять, чотирнадцять, по десять годин. Тому ми були, в принципі, в очікуванні, <laughs> як то кажуть. Що цікавого для мене? Можливо, через те, що я раніше їздила в авто, лише пересікала кордон або літак. А, як я й казала раніше, в Україні нас висадили з автобуса, ми пройшли паспортний контроль. А далі було цікавіше. Ми під'їхали до польського кордону і там десь простояли перед шлагбаумом ще годинки півтори. Просто простояли. А потім, а потім, коли ми під'їхали нарешті до польського кордону, то нас просто-напросто, окрім того, що попросили вийти, попросили вийти з багажем. Ну, тобто з усім, чим є, тобто з усіма валізами, у кого вони є. У нас просто лише рюкзачки, а, з сумочками, з кофтами, тобто з усім. А, що є добрим, що в залі очікування ми ще могли сходити до вбиральні. Там все досить швидко відбувалося, півгодинки був паспортний контроль і також переглядали багаж е, на стрічці, знаєте, як в аеропорту. Але це було дуже-дуже швидко, дуже-дуже вічливо. В цілому у нас двохповерховий автобус, ось він наш красунчик, то зайняло десь в цілому півгодинки сам паспортний контроль на польському кордоні. Це щось нове, чесно кажу. Раніше такого не було. Ось, але, але на диво весь кордон ми пройшли за п'ять з половиною годин, це Шегині. І зараз, зараз, а, взагалі по графіку у Фліксбасі, а, ми повинні були прибути до Праги о десятій тридцять п'ять. Зараз навіть з затримкою на кордоні в п'ять з половиною годин а, пише, що ми прибудемо десь о дванадцятій двадцять чи щось таке. Тому я на це сподіваюся, буду далі тримати вас у курсі. Все.
Так, друзі, ну ми вже в Чехії. Орієнтовний час прибуття пише тринадцята година сорок чотири хвилини в Прагу. А, Катовіц у нас було десять хвилин, зараз Острава, якось так, зупиночка. Потім Оломоуц, Брно і Прага. Тому сподіваюся, що о другій Будемо в Празі. По факту на чотири години ми запізнюємося.
Так, друзі, ну, я думаю, що ви зрозуміли, що ми з мамулею вже в Празі. А, все-таки, все-таки ми приїхали десь з затримкою на одну годину, але, але е, встигли зробити всі справи, які нам е, потрібно було зробити навіть на наступний день в Празі. Тому у нас сьогодні такий легкий вихідний, ми прогуляємося по нашим старим місцям з мамулечкою. І дочекайтеся, дивіться повний випуск з Праги. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Мирного дня!